Усім привіт! Якщо у вас є фарш курячий і ви не знаєте, що з ним приготувати таке смачне, то прошу переглянути ось такий саме рецепт, ось у такому соусі, соковитості. Дівчатка, приємного перегляду вам!
Куряче м'ясо перекручуємо. Значить, тут є у мене філе і такі з стегон обрізане там шкірка, є м'ясо, от, і це все ми перекручуємо разом з цибулею. Якщо ви будете мати вже готовий фарш, то обов'язково наріжте дрібно цибульку. Я це перекручу на м'ясорубці.
Усім щиро дякую, що підписуєтесь на канал, те, що ставите лайки і ваші коментарі також безцінні. Окрема дяка за репост відео.
На дрібному терку натираємо сир, твердий сир. Сюди розбиваємо яйце і сюди додаємо любі ваші улюблені спеції. Тобто це у мене паприка копчена, можна солодку паприку дати, мелений коріандр, суміш перців, ну і, звісно, що сіль. Все. І це все гарно перемішуємо. Все, і то трошечки потрібно відбити, щоб воно трималося кубки. Як звичайний, розумієте, фарш, який має триматися купи. Ось так.
Ручки змащуємо холодною водичкою і робимо невеличкі кульки. У мене на каналі ви знайдете безліч гарних, прекрасних рецептів перших страв, других страв, різноманітні на будь-який смак, гарна випічка, дріжджова, з сиром, з яблуками, з любими ягодами. Тому переглядайте і користуйтеся.
У сковорідку вливаємо олію і розігріваємо. Та ставимо у розігріту олійку смажитись. Котлетки перевертаємо на другу сторону та підсмажимо з іншої сторони. Запах неймовірний. Дівчатка. Перекладаємо це все гарно в тарілочку. І цю олійку ми не виливаємо, вона нам ще потрібна.
Швиденько нарізаємо цибульку півкольцями. Та висипаємо її у сковорідку, де смажились наші котлетки. Нарізаємо чесничок. Також сюди до цибульки. І ми її пражимо, така, щоб вона стала дуже-дуже м'якенькою. Сюди у ємкість я налила 200 грам сметани. Трошечки ми сюди додамо майонезу, небагато. Перемішаємо. І додамо сюди трошечки води. Перемішуємо. Цибулька у нас так гарно спражилась, бачите, вона м'ягесенька і така прозора. І повертаємо наші фрикадельки, котлетки, це вже як ви собі назвете, назад у сковорідку та заливаємо цим соусом. Додаємо сюди лаврове листячко, базилік, це будь-яка ваша зелень, посипаєте. І ще 7 хвилинок нехай тушиться у цьому соусі. Не забуваємо це трошечки посолити. Покипіло, виключаємо, накриваємо і нехай побуде 2 хвилі під закритою кришкою. Можна накладати з будь-яким гарніром. Смакота. Смакота. Все, дівчата, і смакуємо. І подивіться, які вони всередині. Це просто вау, вау, вау. Дівчатка. Смак сиру, тобто такого, знаєте, вершкового смаку, поєднання з курячим м'ясом і соковитістю. А підлива яка. Дівчатка, спробуйте такий рецепт. Усім наполегливо рекомендую ось такий рецепт приготувати. Ну, він дуже смачний. Ці котлети неймовірно легко робити, а до гарніру будь-якого, до гречки, до рису, до картоплі пюре. Це щось. Кому сподобалось відео, ставте лайки, поширюйте. Чекаю від вас коментар та підписку. А вам бажаю берегти себе та Україну.